О котрій годині змагання почнуться?
Змагання завтра будуть. Сьогодні тренування. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і сьогодні я знову на риболовлі. Але сьогодні я не на простій риболовлі, сьогодні я на тій водоймі, яку обожнюю просто в цей період. Обожнюю її тільки тому, що тут постійно, коли вже водичка холодна, коли вже в Києві, поряд з Києвом геть поганий кльов на фідер, то тут, на Бурштинському каналі, завжди роздача. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено темі фідерної риболовлі на Бурштинському каналі. Вже дуже хочеться розпочати, тому погнали. Ну що, традиційно роблю перший закид разом з вами. Розпочну я з довгого повідця, для того, щоб ой, в більшості своїй перевірити, яка зараз у нас е, присутня риба в каналі. В, в більшості все-таки якась активна риба, яка клює в більшості з товщі, це е, плітка чи це все-таки лящик-підлящик. Розпочнемо з довгого повідця, подивимось зараз, що буде, наскільки риба буде швидко реагувати на е, насадку і чи вдасться її ловити на довгий повідець. Якщо ж щось буде не по плану, то доведеться повідець укорочувати. Так, ну контактик якийсь був. Контактик якийсь був. Слухайте, ну на каналі присутня достатньо таки велика течія. Е, я вам хочу сказати, що минулого року я рибалив, але ну, наскільки сильної течії не було і, і поряд. Зараз годівниця п'ятдесят хоч і стоїть. О, дивіться, перший добрий знак. Я не знаю, чи видно на камеру чи ні. Ось цей от весь слиз лящовий. І ось тут от на шнурі теж. Знак хороший, але це відразу підсказка на, на те, що потрібно, мабуть, все-таки повідець робити коротшим. Розпочав я з класичної дистанції. Це трішки далі за середину каналу. Зараз подивимось, можливо, потрібно буде половити навіть і ближче. Контакти якісь є, але я розумію, що це, скоріш за все, лящ, який просто-напросто зібрався на прикормочку і наразі просто треться об шнур. Чомусь на насадку він не реагує. Ну, іде наше клювання. Ох, відстріл лящовий, і це лящ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що? І це лящ. Так, Підсаку зібрав. Ну, як ви бачите, клювання довго не потрібно було чекати. Лящик все-таки клюнув, підлящик. Опача. Опача. Сюди, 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 сюди. Такс. Перший підлящик у нас в заліку. Хоч він і маленький, але перший є. Рибку ми всю поки що в садок. І, як завжди, її обов'язково випустимо. Так, ну поки тоді довжину повідця не змінюємо. Ставимо, лишимо ті ж самі півтора метра і насадочку ту ж саму використаємо. Це три піночки. Рибка активна, як завжди, в цю пору на каналі. Рибки багато. Оп. Так, ну і щоб було цікавіше, рибці там на дні щось шукати, додамо трішки кольорової пінки в корм. Так, ну що, на лічильничку нажимаємо. Оп, клювання. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. На таке слабке не реагуємо. Ну-ну-ну. Оп. Ні, не здогнав. Зараз перевіримо, чи на потяжечці дожене насадку риба, чи ні. Таки, мабуть, не будемо витрачати дорогоцінний час. Спробуємо все-таки коротший повідець, тому що з довгим, ну, щось мені не сподобалось. Перша рибка відкликалась дуже швидко. І гарна активна клювака з відстрілом, все як має бути. Решта закидів просто хтось псував насадку. Тому зараз спробуємо на коротший повідець все-таки реалізувати ту рибку, яка стоїть на точці. Але поки вона себе поводить, ну, насправді, дуже пасивно. Я сподівався, що рибалка буде активніша спочатку. Нічого, будемо зараз розкачувати точечку, експериментувати з живністю, з насадками і все-таки підбирати ключик до цього капризного підлящика. Насправді, більше навіть я хотів половити плітку, тому що коли тут клює плітка, це прям клас. Плітка клює класного розміру, в темпі, на довгій повідці, ну, взагалі бомба. Але плітки поки що не бачу, не по березі, ніяких натяків на своїй точці, що вона теж є.
Да, ніхто не клює, слухайте. Опача. Хтось таки догнав насадочку нашу. Якась невелика рибка. О, включилася під берегом. <laughs> Саме про такі батончики я вам і казав. Ось саме таку рибку хочеться тут ловити. Парадокс. Поставив, коротше, повідець, клюнула не та риба, яка харчується з дна, тобто не підлящик, клюнула навпаки риба, яка в більшості своїй харчується в товщі, в шлейфі прикормки, і клюнула пліточка. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну, з повідцем ми визначились. Це однозначно короткий повідець. Ось зараз рибалю на п'ятдесят сантиметрів, і це, е, ну, він показує себе, ось вся довжина, він показує себе найкращим чином. Тому що на довгі клювань начебто багато, але реалізація взагалі жахлива. Риби взагалі е, по класиці на каналі дуже багато. Дуже багато риби в товщі. Тобто постійно приходить е, шнур, ну, біля оснастки, весь е, в слизу ляща. І ось е, підлящики теж проскакують в переміжці з пліточкою. Я ж кажу, в цілому рибалка, ну, як завжди, на Бурштинському каналі дуже класна. Але прям щоб сказати, що клює на кожному закиді, то, ну, так сказати я не можу. Ну і Бурштинський канал по класиці це м- рибалка в темпі. Тобто має бути дійсно класний швидкий темп. Якщо його немає, то можна не розкачати просто-напросто точку і там отримувати покльовок не ту кількість, яку б можна було, якщо б підтримувати темп. От зараз я, дивіться, витягнув, не було клювання, але я все одно дуже швидко перезакинувся. Тобто, як показує практика, темп оптимальний для цієї водойми в цю пору – це десь тридцять секунд. Тобто, якщо не перезакидатися кожні тридцять секунд, то покльовку можна не дочекатися. Зараз дуже багато місцевих рибалок, які просто-напросто сидять, сидять без риби і чисто тому, що закинули, і, і все. І щось чекають. Ну і кормити треба нормально. І в кормі обов'язково має бути живність. Я зараз вперся в живність в кольорову пінку, даю її в живому вигляді і сиплю прям багато. Дивіться, знову нікого немає. Щось дивне. Дивне. Чи хтось маленький такий там щось тюкав? Ні, насадка ідеальна. Насадку, до речі, теж зараз впираюся в е, об'ємну насадку з трьох пінок. Ну, вона для мене така, найбільш універсальна. Вона і на неї чудово реагує і пліточка, і на неї чудово реагує підлящик.
Слухайте, ну. По годівницям, по головам годівниця падає, поки тоне. А насадку вже ось третій закид ніхто не бере, ніхто не нюхає. Цікаво, цікаво. Тут, до речі, таке буває теж, коли ти начебто ловиш нормально, нормально, нормально. Потім точка повністю виключається. Дуже часто це пов'язано, що припливають... Оп, відстріл! Має бути підлящик якийсь. Е, припливають карасі, а карасі тут такі, знаєте, вісімсот плюс. Е, або припливає судачок. Але я вже бачу, що он в сусідньому секторі винирнув баклан. І коли припливають баклани, це взагалі капець. Слухайте, ну це у нас батончик. Ой-ой-ой, хороший. Ой-ой-ой, хороший. Дивіться, які батончики клюють. Просто погляньте. Ну, плітка супер розміру просто. Ось такі от пліточки, я ж кажу, в мене завжди на бурштині. От, не хочеться, щоб клювала ніяка інша риба, як плітка. Вона, по-перше, і клює класно. По-друге, ну, маю на увазі сила клювання. Е, по-друге, ну, це дійсно боєць, вона пручається, махає головою, максимально б'ється весь час, поки ви витягуєте її від точки до підсаки. І, до речі, тут буває такі, влітають прям, ну, дійсно батони-батони. Так, я, до речі, ось користуюся лічильником. Дуже цікаво, скільки ж в кінці риболовлі е, у нас вийде рибки. Тобто за п'ять годин скільки можна буде спіймати. Хочеться, щоб цифра була в районі ста, але я вже бачу, що, ну, на жаль, мабуть, цю цифру сьогодні за п'ять годин не вдасться мені впіймати. На нитьо клює. Ого-го-го-го-го. Воу-воу-воу. Хто ти? Хтось прям дуже цікавий на гачечку. Зі старту дав копоті. Зараз, мабуть, біля берега теж дасть, да? Підлящичок. Оп. Є. Ну, середній розмір риби шикарний просто. Зрозуміло, що підлящ геть малий, але середній розмір дуже гарний. Хороша рибка, це на пліточку щось схоже. На трофейну пліточку. Ну, Чи ти все-таки підлящик? Хто ти тут у нас? Все-таки підлящик. Оп. Так, ну бачите, це те, що я казав. Що риба клює з перемінним успіхом. Зловив серію гарної риби. І плітка, і підлящ. Вся риба тяжка. Але зараз ось три закиди, взагалі ніякого контакту. Зараз перевіримо. Тобто, чи там хтось припливає і лякає, чи що, чому вона клює ось такими от серіями, не зрозуміло. О, тут же хоч контакт є. Але при тому всьому, годівниця знову кожен раз падає просто по головам риби. Контакт є, а клювання немає. Ну, там точно є якась мордата рибка. Клюй, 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 клюй. Ой. Ми насправді сьогодні рибалимо не просто так. Відповідно, на канал ми приїхали не заради риболовлі дня чи декількох, ми приїхали заради змагань. Тут пройдуть благодійні змагання, і сьогоднішня наша риболовля – це тренування до цих змагань. Тому я ж кажу, сьогодні не просто ловимо рибку в кайф, а тренуємося. І ось, що вже вимальовується, це те, що повідець все-таки короткий, насадка об'ємна. Тобто це ось декілька піночок кольорових, це от, ну, на поки що це саме ідеальний варіант. Далі, що в нас ще вимальовується? Вимальовується в нас далі ще е, дистанція. Це потрібно, ну знову таки, це те, що нам здається зараз. А як воно там правильно, ми вже дізнаємось на змаганнях. Так ось вимальовується ще дистанція. Дистанція – це за середину канала. Тобто я зараз ловлю на двадцяти семи метрах, якщо не помиляюсь. Тобто за середину канала ближче туди до того берега. Ну, давай. Слухайте, ну я ж кажу, отримав серію класних клювань, реалізація супер, все класно. Зараз він кидаєш, взагалі на дні ніхто не хоче чіпати твою насадку. Цікаво. З мотиликом теж експериментуємо в якості насадки, але поки що мотилик показує те, що... Е... О, клювака. О, оце гарна риба буде, да? Ні, не зійшла. Так ось мотилик в першу чергу приваблює, тут також велика кількість дрібного окуня та йорша, і приваблює саме ці два види риби. Розмір риби отакий от. Він нам в якості ой, об'єкта ловлі взагалі не цікавий. Давай, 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 давай. Опача, є.
Мотилик на підлящика було б супер, я ж кажу, але якби його не збивала оця вся дрібна риба і не вішалась на гачок. Тому ось так от за допомогою насадки теж фільтруємо видовий склад, фільтруємо об'єкт ловлі. Точніше, намагаємось це зробити. На тренуваннях, як завжди, все працює просто ідеально. А в турах, я вам хочу сказати з досвіду, що, ну, бувають нюанси. Да, бачите, ніхто не клює. А ні, догнав. Після потяжечки догнав. Рибка невелика, але причепилась. Тільки хотів знову починати нити, тому що єдине, що працює на бурштині да і скрізь, це ниття. Ось побалакали про йоршика окунця, ось, будь ласка, йорш. На таку об'ємну насадку він теж вішається. Оп. Так, давай, братанчик, тебе обережно, прям дуже обережно тебе з гачка знімемо. Обережно не вийде. Так, ну супер, слухайте, сорок перша рибка. Так, ну що, дивіться, що у нас на лічильничку. Завершив я сьогодні рибалку, у нас не пройшло п'ять годин запланованих, тільки тому, що скінчився корм, скінчився прям під нуль. Е, завершив рибалочку з результатом шістдесят риб. М-м, маловато, але враховуючи середній розмір, думаю, що буде непогана вага. Ось такий от безлад скрізь на робочому місці. На столі, як ви бачите, в міксері пробував навіть дрібнити опариша білого. Червоний опариш, білий, пуста банка з-під кольорової піночки, яку використовував в якості насадки. Мотилика трішки. І ось теж пробував таку добавку, як копра міласа. Ось вам покажу ще розмір годівниць, які ми тут використовуємо. Ось такі от годівниці найкраще себе показують, тобто більші використовувати, ну, не дуже добре. Рибка перегодовується, починає їсти прикормку, замість того, щоб шукати вашу насадку та попадатися на гачок. І рибку дуже, дуже швидко можна перегодувати, якщо використовувати годівниці більшого розміру. Ось така у нас рибалка. Зараз потихеньку будемо збиратися, але саме-саме головне – це дістанемо садочок і покажу вам, скільки ж я рибки сьогодні наловив. О, хтось... Ой, хтось є. Так, ну що, подивимося, скільки я наковиряв. Так, держи зразу цю, Андрюха, щоб... О. Зараз подивимось.
Гарно, гарно.
Трохи має бути, да?
Дуже гарно.
О, красиво.
Ой-ой-ой, картинка буде.
Красиво. Такс. Такс. О!
Да.
вісім чотириста сорок. Ось така от у нас вага. Так, ну ось така от гарна рибуліна. Так, окуняра, ось окуняра. Отакий от окуняра, кабанчик. В цілому ось така от гарна риба. Підлящики, плітка достатньо велика. вісім чотириста сорок. Ну що, цих, цей чудовий уловчик ми відпускаємо обов'язково в рідну стихію. Ось такий от у нас видався деньок на прекрасному Бурштинському каналі. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня риболовля вам зайшла і ви обов'язково підтримуєте її лайком. Не забувайте лишати коментар та побажання, куди, на яку фідерну риболовлю мені відправитися наступного разу. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.